Всім привіт, друзі, з вами Ваня Козак. Сьогодні я на дачі. Сьогодні такий вирішив зняти, знаєте, влог на дачі, простеньке таке відео. Хочу прийти, показати вам, що я вже там посадив на своєму огородику, що я тут сьогодні буду робити, показати дачу, як вона змінилася. Ось такі біля входу гарні квіти виросли, подивіться. І з цієї сторони такі гарні квіти, бачите, виросли. Вже травичка велика, треба вже скошувати скоро. Агрус, колючий, я забувся. Агрус такий виріс. Тут така малина. Ось дивіться, малина, бачите, вже пустила. Ось малина. Ось тут. Тут теж агрус, але бачите, інший агрус. Це не такий, як той. Тепер дивіться на абрикосу, вже попадав весь цвіт. Скоро вже будуть абрикоси. <laughs> І також подивіться, який великий гарний тюльпан виріс, як моя рука, дивіться. Ось такий гарний. Я думав, буде червоний, але виріс такий оранжево, трішки червоним відтінком. Гарний кущик такий. Зелененький, вже бачите, нові пагонці пустив ось зелені. І ось сам огород, дивіться. Тут я пересадив звідти ось такі квіти гарні. Тут я посадив нарциси, бачите, вже пустили ці. Там я посадив ромашки. І там я посадив ще якісь квіти, не пам'ятаю які. І ось цей кусочок я запам'ятав. Тут ще поки нічого не посаджено. А ось цей кусочок з цієї сторони посаджені такі червоні квіти великі, метрові. Тут квіти посаджені і тут квіти посаджені. І звідти також пересадив ось таку гарну поляну квітів, подивіться, з травичкою зеленою. І ось цей кусочок засадив цибулькою такою маленькою. А цей кусочок ще поки чекає. Тут помідорки посажу, огурчики. А ось так гарно поживає яблуня, дивіться, які гарні. Приїхав своїм велосипедом на дачу, дивіться, який фон гарний, зелене, все таке весняне. І ще забувся показати, дивіться, яка гарна сирень вже виросла. Ось, зараз зігну віточку, яку гарну, дивіться. Сьогодні, вроді, дивіться, вже останній день такий, знаєте, тепла, 28, потім буде 15 і 8 вже градусів. Думаю, приїду сьогодні на дачу, обов'язково треба приїхати, побути останні теплі дні, бо скоро знов буде холодно. Має бути, передає прогноз. Ну, звичайно, вже скоро літо, то вже там трішки холодно може буде в квітні десь чи в травні. Ну, літом холодно не буде, буде тепло. Показав вам огороди і так не до кінця, знаєте, показав, що я посадив, дивіться. Ось такі нарциси посадив. Посадив отакі ромашки, знаєте, вони кущиком будуть рости, ось такі гарні, якісь такі помпони, знаєте. Гладіолуси фіолетові і гладіолуси червоні. Ну що, через 4 дня я вже на дачі. Того дня я вам зняв влог, зняв відео шорти. Хто ще не бачив, зайдіть на канал та подивіться шорти, які я знімав, що я робив тут на дачі. Ці кадри в влог не попали, але Коротке відео я зняв і виклав вже на каналі. Дивіться, яка гарна сирень виросла, біленька, дивіться, гарна. Фіолетова вона така якась не дуже гарна, а от біла, дивіться, яка гарна.
А пахне як.
Ну, сьогодні не так тепло, як того разу, коли я початок влогу знімав. Ну, нічого, теж тепло. Я ось футболочки хожу, хтось навіть кофта ходить, ну, мені футболочки теж тепло. І вже тюльпанчик скоро розцвітеться, дивіться. Трішки підкопав цього корня вчора ввечері, приїхав на велосипеді, нічого не знімав. Трішки викопав. І вже сьогодні його хочу вирвати повністю. І ось там я тоді виривав, на цьому місці поставив гойдалку для молодшої сестри. І зараз хочу покусити ще трішки траву. Зараз 3 вже години. Докошу цю траву до кінця і буду виривати цього корня. Де й думаю, все. Думаю, прийду сьогодні, така теплота, класно. Фух, ну на сонці, звичайно, стояти лучше отако, дивіться. Ось так, під йолочку зайти тут тіньочок і так, знаєте, сонце хоч не так світить на тебе. Ось там, дивіться, стоїть кормушка. Кому інтересно буде подивитися таке відео, щоб я там заніс, наприклад, для звірів, для оленів, щось їсти, наприклад, якісь морковки чи якогось сіна щось занести для них, знаєте, купити, чи якогось хліба, сухарів, та не знаю, що там для них занести. Так що напишіть, що і чи ви хочете, щоб я пішов туди і, наприклад, зняв фотопастку. Ну що, знову я прийшов на дачу через 3 дні. Дивіться, що я зробив з цією ділянкою. Тут був корінь. Я цього кореня вже другого викопав, там ззаді корінь той, що я знімав на відео. Дивіться, ось така ділянка, я її трішки перекопав, знаєте, щоб була вже така земля маленька, добра, щоб було садити добре траву, наперед скажу. Дивіться, ось така ділянка і ще ось там, де штатив стоїть, теж така ділянка є. Що воно, знаєте, буде пустувати так негарно на дачі, на всій ділянці газон є. То огородик, то газон. Деревця ростуть, а тут та чорна земля. То купив я, пішов в магазин, купив. Ой. Подумав, що це газон. Ну, була зверху картонна упаковка, а це удобриво для газона. А ось це вже газон, дивіться, ось такий купив. Сам не знаю, якою густотою воно має бути. Якщо щось неправильно я зробив, то напишіть мені. Дивіться, яке воно. Ось таке. Вже розсипав. Не знаю сам, як воно має бути, знаєте, буду садити якось.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
About to see.
Показав вам трішки процес, як я посадив себе на дачі траву, пусті місця, знаєте, засадив. Якщо ви побачили якісь помилки, щось я не так зробив, чи хтось вже садив, напишіть, як правильно садити, чи щось я так неправильно зробив.
About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking.
Ось такий вийшов мій влог. Думаю, зніму для вас, що я буду на дачі робити. Посадив квіти, посадив якусь цибульку ще посадив, посадив травичку, тут на дачі покусив травичку. Підливав завжди все. Дощик того ж теж сьогодні підливав ночі. Ось такий класний влог вийшов. Кому сподобалось таке відео, такий влог, щоб я ще більше знімав щось на дачі, коли я завжди сюди щось приходжу. Пишіть обов'язково в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!